Питання звільнення заручників знаходиться на особливому контролі президента України і в постійній центрі уваги під час переговорів на найвищому рівні. Операція по звільненню 9 українських громадян, вона готувалася достатньо складно, достатньо давно.
Ответный шаг. И вот список людей: Берес Владимир Алексеевич.
Так, пожалуйста, ближе в эту сторону.
Вам всім велике вітання від президента. Він сьогодні в Туркменістані, але оце телефонує весь час і запитує насправді, чи ви вже на свободі. На свободі, слава Богу.
Где вас держали?
Сначала здесь, в Луганске, в батальоне Бэтмена держали, а потом отвезли на СБУ в Донецк.
Я хочу семью обнять.
А хто тебе чекає вдома?
А?
Хто вдома в тебе?
Дочка, внук.
Такого молодого це вже внук.
Ну что сразу молодой?
Хорошо сохранились.
В Україні щасливими будуть 9 родин, 9 героїв сьогодні на волі, а їх жінки, їх дружини, їх діти, вони героїні. І ми всі дуже щасливі. Ура! Хлопці, ми вами пишаємося.
Спасибо большое.